Вітаю, шостий клас. Починаємо цього тижня вже саме працювати, опановувати технічні елементи. Перший у нас модуль футбол в цьому навчальному році. І перший вид — це зупинка і передача м'яча. Це такий технічний елемент, який найчастіше використовується в грі футбол. Спочатку у нас все, діти, починається зі стійки. Дивіться. Як такової стійки футболіста немає. Є стійка плавця, волейболіста, баскетболіста. У футболіста дуже багато вихідних положень. В даному випадку нам треба зробити основну стійку. Не вузьку, не широку, основну стійку. Трішечки навшпиньки встати, не дуже високо, трішечки на носочки. Да? Коліна зігнути і тулуб трішки вперед. Корпусом прикриваємо м'яч, так буде вам краще опановувати. Далі. Зупиняти будемо м'яч внутрішньою стороною стопи. Переважно це краще робити передню частину. Є такий футбольний термін, або щіточка називають, або щічка. Внутрішньою стороною стопи, зупинку і передачу будемо робити. І треба, щоб наша щіточка торкалася м'яча, ступня посередині. Якщо під м'яч ви будете зупиняти, то м'яч буде прокатуватись і буде там або вам гол, або відходити супернику. Якщо будете робити передачу під м'ячом, м'яч буде стрибати і буде не дуже зручно приборкати вашому нападнику. Якщо будете вище зупиняти м'яч, то теж м'яч може прокотитися під ногою. Якщо будете давати пас вище, то може взагалі наступити на м'яч і впасти. То треба намагатися робити, щоб у нас нога торкалась посередині. Спочатку, діти, вам треба вибрати ногу, або праву, або ліву. По ходу міняти не дозволяється. Звичайно, в грі можна, да, міняти, змінювати ногу, але ми будемо саме виховувати таку якість, як спритність. Да? Однією ножкою. Вибрали, яку вам зручно, або праву, або ліву. Я правша, я буду працювати лівою. Ну, це дзеркальний метод, да, для вас буде казатися, що воно ліва нога. Звичайно, я правша, буду працювати право, дзеркальним методом лівою. В общем, вибрав я ногу. Нам треба, звичайно, якщо в школі ми працювали в парах, нам треба зробити, щоб м'яч від чогось відскочив. Це або у нас в даному випадку диван, можете біля стіни стати. Зараз, думаю, можливо, тепла пора, погодні умови, можна на вулиці це зробити. Я від дивану буду робити. Стали стічку. Спочатку дівчатка і хлопці. Давайте для дівчаток, щоб не плутались. 3, 4, можливо більше, 5 разів, не менше 3. Треба зробити зупинку і передачу м'яча внутрішньою стороною стопи. Потім 3 і більше разів. Зупинка внутрішньої, передача підошвою. Підошвою, як дається передача? Не треба отак от бити. Неправильно. Треба так, такий теж футбольний термін, щоб у нас підошва так поцілувала м'яч, такий перекатик з п'ятки на носочок. Хоп, оце така буде у нас передачка. Хоп, з п'ятки на носочок, сильніше.
Ось. Тому зараз я поєдную, як ми це будемо робити. Два види. Зупинка завжди внутрішньою стороною для дівчат. Передача. Перша частина внутрішньою, друга частина підошви. Приготувалися на два. Ось так, якщо будемо робити, це буде неправильно. Так не треба. Треба робити раз, два. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Ще разочок. І друга частина. Зупинка внутрішньої, передача підошвою. Зупинка внутрішньої, передача підошвою. Зупинка внутрішньої, передача підошвою. Ось таким чином. Хлопці, перша частина, як і у дівчат, працюємо тільки внутрішньою стороною, зупинка, передача. Друга частина, зупинка внутрішньої, передача носком. А ось носком треба, хлопчики, робити трішки вище середини, робити м'яч. Якщо посередині, він також буде стрибати. Краще трішки вище носочок. Поїхали, те ж саме, вибрали одну ногу, по ходу ногу міняти не дозволяється. Перша частина. Раз, два. Раз, така, можна сказати, розминка. Раз, два. Тепер передача внутрішньої носком. Передача внутрішньої носком. Передача внутрішньої носком. Будь ласка, діти, опануйте цей вид. Будемо йти з легкого на складніше. Будемо з вами все більше розвивати таку якість, як спритність, як я казав. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Всіх гарних результатів і всіх благ.